Правильно, про неї чи про ню, Галь?
Ні, про ню це Черкаська область.
Про ню, це Ума- Уманський район, да?
<laughs> Про неї, про Богородицю.
Е, як, як тобі е, видно, видно чи блікує?
М. Та вона блікує, тому що лампи.
Юль? Е, письмо, це е, письмо е, почаївських майстрів, іконописців. Оклад е, виготовили майстри-ювеліри, е, посріблений.
Ікона, звісно, просто.
С- Скажи, вона дуже вражає.
М, Вона дуже гарна. Слухай, ти кажеш ладаном, тобто тут е, розтоплений ладан залитий?
Да, ну ти бачиш, він даже видно його, що це, що це ладан залитий в стопі.
Угу.
Да, і розсип каміння, подивись, скільки працювали з камінням, і як чітко, да, і як чітко зроблені е, ювелірні емалі, залиті і розписані ювелірними емалями.
Ну да, тут даже на цих, на написах є каміння. Ювелірні.
І тут дубова рама.
Дуже гарно.
На, на, натурально сто шістдесят шість тисяч гривень коштує ця ікона.
Яка ціна?
Унікальніша річ в єдиному екземплярі. Звертайтеся, е, з радістю вам її відправимо, доставимо або приходьте до нас в магазин. Е, в шапці профілю наші контакти.